Привіт! Я Таня, персональний стиліст, дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про тренди весна-літо дві тисячі двадцять п'ять, що буде стильно та актуально цього сезону. Тренди будь-якого сезону відображають моду сьогодення, її розвиток в індустрії, а також впливають всі світові події, які трапляються вже сьогодні. Тому всі тренди, які ви бачите, завжди просіються через призму вашого світогляду, вашого стилю, кола життєвих обставин, для того, щоб коли ці тренди згаснуть, речі й надалі були для вас актуальними. Тренд на фемінність не новий, і він продовжує завойовувати шанувальниць, демонструючи елегантні та ефектні образи, які дуже класно підкреслюють жіночу фігуру, плавність ліній, а також демонструючи силу, сміливість та неймовірну жіночу енергетику. Жіночність простежується в прилягаючому та напівприлягаючому силуетах, і це можуть бути як різні брючні костюми, костюми зі спідницею, комбінезони, блузки середньої щільності, корсетні сукні, сукні з таких невагомих пластичних тканин та топи. Головне, щоб образ в цілому візуально нагадував ікс-силует. Одяг з асиметричним кроєм дуже часто зустрічається на показах багатьох дизайнерів. Це Елайла, Карвен, Крістіан Діор, Арон Еш та інші. Найчастіше асиметрія зустрічається саме в сукнях, one shoulder dress. Це можуть бути сукні з асиметричним подолом або використовуватися різні накидки по типу палантину з асиметричною стилізацією. Крім суконь, асиметрія з'являється в топах, майках, пальто, інших плечових виробах та спідницях і зазвичай міксується з іншими трендами. Це можуть бути тренд прозорості, трендовими кольорами та мікс різних стилів. І не можна не згадати стилізацію з асиметрією коміра від Prada, Bottega Veneta та Iceberg. Ще одну цікаву стилізацію запропонував Christian Dior, і, як на мене, вона дуже цікава, бо ви можете не мати речей з асиметрією, з асиметричним кроєм, але залишатися актуальними в цьому сезоні. Можна поекспериментувати з будь-якими плечовими виробами вашого гардеробу. Це можуть бути кофти, жакети, піджаки, сукні з довгим рукавом, абсолютно будь-що. Дивіться, щоб вам візуально подобалося, щоб вам було комфортно. Як на мене, дуже цікава стилізація, і обов'язково напишіть, чи хотіли б спробувати цю стилізацію з вашими образами. Поєднання протилежних стилів – це чудовий стилістичний прийом, коли ви хочете додати незвичності, небанальності, цікавості вашим повсякденним образам. В минулому сезоні ми вже бачили такі нотки міксу стилів. Це був верхній одяг та аксесуар ремінь, який ніби готував нас до цього тренду. А в цьому сезоні ми вже бачимо, що відбувається мікс стилів образу в цілому. Так ми бачимо неймовірні поєднання стилю гранж з романтикою, як класно романтика міксується або з речима casual, або такими більш святковими, фестивальними, як класно міксується структура з розслабленістю. Моїми фаворитами також є мікс спортивних речей з іншими стилями, зокрема з драмою. У ролі спортивних речей це можуть бути різні комбінезони для тренування, легінси, велосипедки, спортивні штани, Вітровки, спортивні футболки, може бути аксесуарна група, як гетри, окуляри, будь-які пов'язки спортивні, що заманеться і що вам подобається. І не могла не поділитися образом, який максимально мене надихає і в цьому тренді, і в цьому сезоні. Один із моїх фаворитів – це образ від Chloe. Мені подобається поєднання і мікс цих стилів, сукня в стилі бохо. Бохо, до речі, зараз також є в трендах, про нього поговоримо, зі спортивним взуттям і, звісно, цей плащ вільного силуету виглядає неперевершено просто, як і по кольорам, так і мікс стилів виглядає для мене дуже смачно. Боха естетика залишається актуальною для нас і нас надихають покази багатьох дизайнерів. Це і Зіммерман, і Ральф Лорен, Сен Лоран, а також Клоя. Для стилю бохо найчастіше характерні це натуральні кольори, це відтінки коричневого, бежевого та землянистого. Яскраві кольори також бувають, але вже ми відходимо від цього, ми бачимо це і по тенденціях моди, тому ви їх зустрінете, але вже не так часто. І зазвичай це буде або в абстрактних, або в анімалістичних принтах. Одяг стилю бохо зазвичай буде містити в собі бахрому, рюші, якісь в'язані елементи. Якщо говоримо про аксесуарну групу, то тут ви помітите однозначно етнічні мотиви. Якщо ми говоримо про матеріали, найчастіше зустрічається замша в верхньому одязі, сумці та взутті. Зустрічається шкіра, не в тотал-луках, звичайно, але також і якихось плечових виробах, це можуть бути якісь шкіряні вставочки та в аксесуарній групі. Денім зустрічається зазвичай в поясних виробах, і хутро, і вовну зазвичай ви можете зустріти також в плечових виробах. Домінування пастельних кольорів у весняно-літній період неминучий та циклічний. Вони ніби пробуджують нас від зими і дарують відчуття легкості, ніжності та свіжості. Найчастіше у показах зустрічалися м'ятний, ніжно-рожевий, персиковий, але явним фаворитом був колір вершкового масла, який дарує нам відчуття щастя, комфорту та асоціації з затишком. Шоколадний та відтінки коричневого залишаються з нами, вони були ще в тренді минулого сезону і особливої популярності набрали шоколадні пальта, шоколадні трикотажні та вовняні костюми та картаті сорочки. Шоколадний колір неймовірно виглядає як з кольорами ахроматами, так і в монохромних образах. А також мені подобається поєднання з трендовим кольором вершкового масла, пастельно-рожевим, соковитим помаранчевим, таким пристрасним червоним та бірюзовим. Бахрома зустрічається в спідницях, штанах, в поясах з бахроми, сумках та сукнях. По-новому заграли комплекти від Phillip Lim, які додали максимальної святковості і нарядності образам. А ще мені сподобався дуже образ Брунелло Кучинелі, також виглядає ніби металізована бахрома, але насправді там невеличкі такі паєтки пришиті до кожної цієї бахроминки.
І виглядає також ніби з металізованим ефектом, хоча насправді від металу там нічого і немає. Мені подобається, що бахрома може бути активною фактурою, ви можете розташувати її в тій ділянці, де не вистачає об'єму, і візуально воно буде збільшувати саме ту потрібну ділянку. А також бахрома може бути такою ненав'язливою, додаючи вертикали в образі, які будуть витягувати наш силует. Якщо прозорі спідниці та штани були з нами в трендах минулих сезонів, спідниці лишаються з нами, а на зміну штанам приходять сукні, абсолютно прозорі, або сукні з прозорим подолом, також подвійні сукні, де буде зйомний прозорий верхній шар, і за рахунок шарів такі образи вже не можна назвати банальними. Горох або полькадот – це відкриття цього сезону особисто для мене, бо я ніколи не асоціювала себе саме з цим принтом, мені ніколи не хотілося мати його в гардеробі і тим паче приміряти. Але в цьому сезоні дизайнери дуже класно показали своє бачення і трактування цього принта, поєднання його з іншими принтами, це може бути або флористичні мотиви, або також геометрія. Мені подобається, як обігрується горох в комплектах і використовується принцип масштабу або принцип частоти. А сам принт – це не просто фарба, яка була нанесена на тканину, а це або інкрустація діамантів, або принт, який в'язали гачком по типу техніки кроше, або нанесення балончиком, але вже на бахромі. Виглядає незвично і цікаво для мене. Штани кльош зазвичай асоціюються у нас зі стилем хіппі, але ми бачимо, як класно ці штани обігруються в різних стилях. Це і кежуал, драма, романтика, мінімалізм та інші. Найчастіше в колекціях зустрічається кльош від коліна, де саме розширення не надто широке, додає жіночності, плавних ліній, а також цікавого силуету образу в цілому. Золоті ремені ланцюги були помічені на показах дизайнерів Miu Miu, Бальман та Tom Ford, а самі ремені є класним акцентом навіть у самих звичних образах і сприймаються не як аксесуар, а як прикраса всього образу. Золоті ремені були стилізовані на талії, на стегнах, а використовувалися як самостійно, так і в поєднанні з іншими ременями. Таке собі нашарування ременів в сріблі та золоті. Ну що, як вам тренди цього сезону? Які сподобались найбільше і які плануєте носити, обов'язково лишайте в коментарях. І зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!